Слово важка атлетика, <laughs> здається, важка. Вона насправді не є така важка. Тут що розвивається? І сила, і будова тіла гармонійна, всі м'язи працюють, техніка, пластичність, гнучкість. Так що не треба боятися важкої атлетики. У нас і дівчата займаються. Ми мали великі досягнення в жіночій важкій атлетиці. Підготовлено 3 майстра спорту і 1 міжнародного класу. Приходити атлетизмом займатися у нас. З 10, з 12 років можуть приходити займатися. Можуть і старші приходити, 15-16 років. Мною підготовлено 15 майстрів спорту. І з цих 15 майстрів спорту кожен десь вигравав якісь українські змагання.
Мені вона сподобалася. Вона дає багато позитивних емоцій. Вона вчить терпіти біль, вчить боротися з собою. Я зараз в збірній стою на учоті. Дасть Бог, що поїдемо кудись з Григоровичем. Головне – ходити на тренування, заставляти себе, щоб не сталося. Ходити на тренування, слухати тренера. Тренер – це, напевно, основний мотиватор в спорті. І тоді все буде добре.
Ми прийшли, в принципі, підтримувати свою фізичну форму. Фізичну форму, бо ми ще займаємося на турніках, і нам треба, щоб зробити деякі елементи, нам треба підтримати форму.
Так як я хочу бути майбутнім тренером, мені треба мати якісь здобутки, нормативи здати. Та й це корисно для здоров'я і взагалі для життя, бо ти зможеш тоді якось допомогти іншій людині щось підняти або що в крайній ситуації. Взагалі цей вид спорту досить таки цікавий для людей, які хочуть виправдати свою силу і які хочуть просто подивитися, до чого вони хочуть, які хочуть подивитися свої досягнення на даний момент. І покращити все постійно краще і краще ставати.